Електронний Т Ц К. Як оформити чи продовжити відстрочку по-новому? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли йдеться про новації в сфері мобілізації, особливо коли йдеться про реалізацію права на відстрочку і механізм реалізації цього права. Маємо чергову ініціативу, маємо чергове, чергові зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а це постанова від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка вносить зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят і стосується запровадження електронного Т Ц К, тобто електронних можливостей для оформлення чи продовження відстрочок від призову. Про урядову ініціативу «Електронний Т Ц К» вже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджується автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат їх оформлення та можливість подавати документи через ЦНАП. Як це буде працювати? Які нюанси є у відповідних новаціях і як максимально реалізувати свої права чи законні інтереси в тих чи інших ситуаціях? Хто зможе оформити або хто зможе продовжити відстрочку від призову? Кому таки доведеться піти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для вирішення питань щодо надання відстрочки або подання документів через ЦНАП для прийняття відповідного рішення про надання відстрочки? І, зрештою, що робити, коли Т Ц К та С П відмовляє у наданні вам відстрочки від призову під час мобілізації? Безумовно, питання, які стосуються мобілізації, вони дуже гостро обговорюються серед людей, дуже жваво обговорюються в суспільстві. І чергова новація, з одного боку, покликана покращити можливості саме для окремих категорій військовозобов'язаних щодо чи продовження, чи оформлення відстрочки від призову. Це не є щось нове, тому що відповідні електронні опції Тобто надсилання запитів через мобільний застосунок «Резерв Плюс» до уповноваженого органу про вирішення питання що, що, щодо надання відстрочки, вони працюють вже довший час. Йдеться, зокрема, про осіб, які мають, для прикладу, жінку, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, чи осіб військовозобов'язаних, у яких є на утриманні троє і більше дітей. Це працює, це можна робити, тобто звертатись до уповноваженого органу, мається на увазі територіального центру комплектування, в дистанційному порядку, в тому числі автоматично продовжувати відстрочку від призову під час мобілізації. Варто звернути увагу на наступний нюанс. Оформлення і продовження – це різні юридичні процедури. Коли йдеться про оформлення, то мається на увазі вперше подання документів, які підтверджують право на відстрочку для прийняття відповідного рішення. Коли йдеться про продовження, то рішення щодо конкретного військовозобов'язаного про надання відстрочки за статтею двадцять третьою вже було прийняте, а відповідно йдеться про продовження і наявність відповідних правових підстав продовження відстрочки від призову під час мобілізації. Чи змінило щось у законодавстві? Чи змінило щось безпосередньо у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Ні. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію підстави для надання відстрочки від призову під час мобілізації, а саме стаття двадцять третя, не зазнали відповідних змін. Йдеться лише про процедуру реалізації відповідних підстав. Процедура – це якраз постанова, яка запроваджує електронний Т Ц К. Постанова, яка надає можливість тисячам військовозобов'язаних без відвідування територіального центру комплектування генерувати запити і шляхом взаємодії з відповідними державними реєстрами формується і приймається рішення чи про надання, чи про ненадання відповідно відстрочки. Отже, урядова ініціатива, вона говорить про електронний Т Ц К і оцифрування процесу видачі відстрочок. Насправді йдеться про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І маємо, звичайно, ряд можливостей, ряд новацій, які спрощують відповідний процес. Але з іншого боку, маємо і нюанси реалізації цих можливостей, нюанси реалізації цих ситуацій. Для прикладу, коли йдеться про таку правову підставу надання відстрочки від призову під час мобілізації, як наявність на утриманні трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, то В даному випадку мова йде про військовозобов'язаного, який повинен бути батьком всіх трьох дітей і перебувати у шлюбі з матір'ю відповідних дітей. В інших випадках, коли йдеться про, для прикладу, дітей від іншого шлюбу, для прикладу, коли йдеться про ем, дітей і, і сім'ї, які проживають окремо, то в тих ситуаціях не зовсім працює цей механізм по пункту третьому, можливість електронної взаємодії і прийняття рішення. Про що ж ця легендарна постанова? Про що ця ініціатива «Електронний Т Ц К»? Коли коротко, то вона стосується трьох ключових блоків питань. Отже, ключові зміни, які нас очікують уже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше – це автоматичне продовження відстрочки від призову за умови, коли вона була надана вже раніше, за умови, коли наявні правові підстави для, відповідно, автоматичного продовження. Автоматичне продовження означає, що військовозобов'язаний не приходить до територіального центру комплектування, а в мобільному застосунку «Резерв» бачить рішення. І є виключні випадки і ситуації, коли реалізовується ця можливість автоматичного продовження відстрочки. Другий блок, великий блок, стосується оформлення відстрочки онлайн через Резерв Плюс. Як я вже зазначав, продовження і оформлення – це не одне і те ж. Ті особи, у яких з'явилось право на відстрочку, можуть оформити відповідну відстрочку через Резерв Плюс. І також є чітко встановлені визначені пункти у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми, до речі, будемо розбирати ці пункти, коли мова йде про продовження, як це буде відбуватись, коли мова йде про оформлення, як це буде відбуватись. І третій такий сегмент – це офлайн, можливість подання, оформлення чи продовження відстрочки від призову. Уже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не будуть приймати заяв про надання відстрочки. Ці заяви, якщо у вас немає можливості, чи ви не входите до відповідної категорії військовозобов'язаних, які можуть електронним способом реалізувати відповідне право, вам доведеться прийти до територіального центру комплектування, чи, для прикладу, у вас немає мобільного застосунку «Резерв Плюс», чи, чи якісь інші випадки. Ви приходите до територіального центру комплектування та соціальної підтримки вже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, подаєте відповідну заяву і пакет документів.
Адміністратори ЦНАПів формують електронні копії відповідних документів, надсилають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на підставі тих документів, які вони отримали, він приймає рішення, чи надати вам відстрочку, чи відмовити вам у наданні відстрочки. Тут дуже цікавий нюанс. Очевидно, зрозуміло, якщо територіальний центр комплектування та соціальної підтримки приймає рішення про надання вам відстрочки, і ця відстрочка висвічується і буде зазначена в мобільному застосунку «Резерв Плюс». А от що робити з відмовами? Відповідна ініціатива, відповідна новація щодо відмов говорить наступним чином. Якщо Т Ц К вважає, що на підставі наданих у ЦНАП документів недостатньо для підтвердження відповідних підстав для відстрочки, тоді надається відмова на електронну адресу військовозобов'язаного, або з відмовою можна ознайомитись в цьому ж центрі надання адміністративних послуг. А якщо ви хочете отримати це повідомлення про відмову у наданні відстрочки з мокрою печаткою, вам доведеться прийти до територіального центру комплектування, очевидно, з метою отримати цю, це повідомлення і, ймовірно, оскаржити це повідомлення у встановленому порядку. Ситуація із електронним Т Ц К, як я вже зазначав, це можливість спрощення і очевидна, і логічна можливість спрощення ряду процедур. Для чого кожного разу батьку трьох дітей віком до вісімнадцяти років надавати одні і ті ж документи? Для чого особі військовозобов'язаного, у якого є дружина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, кожного разу або періодично подавати одні і ті ж документи, якщо це можна зробити засобами, засобами електронної взаємодії? І, в принципі, будемо вже з першого листопада по окремих категоріях військовозобов'язаних мати спрощення. Чому я говорю про окремих? Тому що при всій кількості підстав, які наявні в статті двадцять третій, ми маємо, для прикладу, частину першу, маємо частину третю, маємо відповідні переліки підстав, які стосуються стану здоров'я, маємо переліки підстав, які стосуються сімейних обставин. І окремі з цих категорій військовозобов'язаних, які матимуть відповідну підставу, вони можуть чи продовжити, чи оформити відповідну відстрочку. А ті, хто не має відповідної, відповідної можливості електронний спосіб це реалізувати, будуть зобов'язані довести, надати документи у ЦНАП для подальшої передачі щодо прийняття рішення до Т Ц К для отримання відповідно відстрочки. Про які категорії йдеться? Отже, маємо частину першу статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не підлягають відповідно мобілізації на військову службу під час воєнного стану військовозобов'язані, які є особами з інвалідністю. Це пункт другий частини першої статті двадцять третьої. Всі особи з інвалідністю чоловічої статі, які є військовозобов'язаними, можуть уже не йти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тому що відповідну підставу для відстрочки буде продовжено автоматично. Також ті особи, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії визнані тимчасово непридатними за умови, коли є відповідний висновок військово-лікарської комісії в електронній формі. Цим особам також в автоматичному режимі буде чи надана, чи продовжена відстрочка. Як я вже зазначав, жінки чи чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, окрім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Лише ті чоловіки, які перебувають у шлюбі, і у цьому шлюбі у них народилось троє дітей віком до вісімнадцяти років, можуть вільно реалізувати своє право на відстрочку по пункту третьому. Всі інші чоловіки, тут буде проблема з тим, тут потрібно буде додавати, надавати документи, які підтверджують те, що справді діти перебувають на утриманні, справді немає заборгованість щодо дітей по сплаті аліментів загалом. І, звичайно, цим чоловікам доведеться йти в територіальні центри, перепрошую, в центри надання адміністративних послуг, не в Т Ц К, надавати документи відповідно до порядку, який визначений у статті п'ятсот, у постанові п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня. Там є вичерпний перелік по кожному пункту, по кожній підставі для надання відстрочки. І тоді уповноважені органи територіальних центрів комплектування будуть приймати рішення, чи є підстави, чи нема підстав. Ще пункт п'ятий. Жінки та чоловіки, опікуни, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Це є пункт п'ятий, це є підстава для автоматичного продовження відстрочки. Чи чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, це пункт сьомий. Пункт п'ятий, коли ми маємо дитину неповнолітню, яка є особою з інвалідністю, і маємо повнолітню дитину, яка має інвалідність першої чи другої групи, і це шляхом взаємодії відповідних реєстрів синхронізується, підтверджується, і зрозуміло, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки може прийняти рішення або зобов'язаний прийняти відповідне рішення.
Маємо ще ряд підстав, коли можна в автоматичному режимі продовжити чи оформити відстрочку. Отже, пункт одинадцятий. Це чоловік, коли у нього є дружина з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це жінки, чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, і чоловіка, який проходить військову службу за одним з видів військової служби. І, бачите, пункт тринадцятий. Міністерство оборони України анонсує, що, мабуть, в перших числах, відповідно, листопада запрацює і можливість для військовозобов'язаних по пункту тринадцятому реалізувати право на продовження чи оформлення відстрочки. Цей пункт досить складний і, як на мене, мабуть, найбільше проблем буде у реалізації цього пункту. Чому? Якщо у батьків чи матері, яка є особою з інвалідністю, є один син, нема інших осіб, які зобов'язані здійснювати відповідний догляд, тут все просто. Якщо у матері чи батька, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, є інші особи, тут діє інша процедура. Має бути письмова, письмова заява матері про те, що серед двох військовозобов'язаних вона обирає саме одного військовозобов'язаного, який може реалізувати право на відстрочку. Маємо ще один цікавий нюанс, коли ми говоримо про чоловіків, у яких є жінки, тобто дружини, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, справді відстрочка буде продовжуватись автоматично. Як це працює? Заходимо в Резерв Плюс, вибираємо опцію наявність дружини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, генеруємо запит, шляхом взаємодії з різними державними реєстрами приймається рішення, підтверджується відповідна інформація, приймається рішення про надання відстрочки. Але що робити тим чоловікам, у яких є дружини, що є особами з інвалідністю третьої групи? На жаль, їм доведеться йти у ЦНАП і надавати також документи і підтвердження про те, що дружи, у дружини є третя група інвалідності, тобто вона є особою з інвалідністю третьої групи, і у неї є такі захворювання, відповідно до яких, відповідно до, до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а це відсутність парного органу, а це наявність е, психічних захворювань і інших, для прикладу, онкологічних захворювань. В таких випадках особа може реалізувати право на відстрочку, але не в автоматизованому режимі, але не шляхом подачі відповідної, ем, відповідних запитів через мобільний застосунок Резерв Плюс чи взаємодії з відповідними реєстрами. Коли йдеться також про можливість реалізації електронного, електронного продовження чи підтвердження, чи оформлення відстрочки, також маємо частину третю. Частина третя статті двадцять третьої говорить про студентів, говорить про викладачів, про вчителів. І щодо цієї категорії осіб, також з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року буде запроваджена можливість автоматизованого продовження чи оформлення відстрочки. Отже, частина третя. Призову на військову службу не підлягають здобувачі професійної, фахової, передвищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою, і рівень освіти, який вони здобувають, є вищим за раніше здобутий рівень освіти, а також докторанти. І пункт другої частині, частини третьої йдеться про наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої, передвищої освіти, наукових установ, які мають науковий ступень, і також особи, які працюють в закладах професійної освіти, закладах загальної середньої освіти, за умови, якщо вони мають нуль сімдесят п'ять ставки, як повної завантаженості на відповідному робочому місці. Якщо у вас все гаразд з відповідними підставами, є накази, коли йдеться про викладачів, науково-педагогічних працівників, ви включені в відповідний реєстр, у вас є нуль сімдесят п'ять ставки повного навантаження, то автоматично буде продовжуватись відстрочка від призову. Коли йдеться про студентів, маєте довідку з ЄДАБу, вказано в відповідній довідці про те, що ви здобуваєте наступний, тобто послідовний рівень освіти. В такому випадку також вам не потрібно додатково звертатись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для продовження чи оформлення відстрочки. Але є один нюанс. Один нюанс, який стосується наступного. Якщо ви пробуєте згенерувати відстрочку за частиною третьою, пунктом першим або другим статті двадцять третьої, і ця відстрочка вам не генерується, тоді, очевидно, потрібно звернутися як до адміністрації відповідних закладів, так і до територіальних центрів комплектування для підтвердження відповідного права. Таке може траплятися, таке часто трапляється. Маємо один кейс у місті Львові, коли викладача університету, який закінчив аспірантуру і працював на нуль сімдесят п'ять ставки у відповідному навчальному закладі, було мобілізовано, тому що він вчасно не надав відповідні підтвердження, які надають йому право саме по частині третій отримати відстрочку від призову на, під час, під час запровадження правового режиму воєнного стану. Формально працівники Т Ц К діяли в межах закону. Нема заяви, нема підтверджень, нема взаємодії з реєстрами, немає відповідно права. Значить, тоді особа мобілізується. Тому я рекомендую усім, попри наявності таких сервісів, все ж таки пильнувати, щоб відомості про вас відображались в Резерв Плюс, щоб, відповідно, до вас потенційно не могло виникати запитань щодо наявності чи відсутності правових підстав. Маємо ще декілька груп військовозобов'язаних, які, яким однозначно доведеться йти до ЦНАПу, подавати документи, завчасно бажано подавати ці документи разом із заявою про надання відстрочки. Хто це? Отже, жінки і чоловіки, опікуни, піклувальники, які виховують дітей, і ці діти хворі на важкі перинатальні ураження нервової системи. Тобто важко хворі діти. Це пункт шостий. В такому випадку вам треба буде піти до територіального центру комплектування уже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і надати підтвердження щодо можливості реалізації права на відстрочку за пунктом шостим статті двадцять третьої частини першої. Чи, для прикладу, коли йдеться про усиновлювачів, на утриманні яких перебувають діти, які позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Це пункт восьмий. За пунктом восьмим також ті категорії військовозобов'язаних, які мають відповідно правові підстави, які мають дітей, які діти важкохворі, автоматичний, автоматичне продовження не працюватиме. Потрібно надавати згідно порядку, визначеного в постанові номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і відповідно переліку документ, до, переліку документів, ті документи, які підтверджують ваше право на реалізацію можливості отримання відстрочки. Документи подаємо в ЦНАП разом із заявою. ЦНАП, адміністратор, відповідно, сканує документи, пересилає в Т Ц К, Т Ц К приймає рішення. Надати чи відмовити в наданні відстрочки, продовжити чи не продовжити відповідно правову підставу. І також є ще інші категорії військовозобов'язаних, які формально мають право на відстрочку, але засобами електронної взаємодії це право їм не вдасться підтвердити. Потрібно буде також йти до, відповідно, ЦНАПу для подання документів. Про кого йдеться? Отже, якщо йдеться про пункт дев'ятий, це особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чи дитиною, чи батьками, чи матір'ю, за умови, якщо ці особи не мають інвалідності або не є особами з інвалідністю. І пункт десятий.
Опікун особи, визнаної судом недієздатною. Простими словами, якщо суд визнав певну особу психічно хворою, такою, що не може керувати своїми діями, відповідати за ці дії, і вона є недієздатною, тоді їй призначається опікуна, встановлюється опікунство. Це судовий механізм. В такому випадку не буде діяти автоматична можливість продовження чи оформлення відстрочки. Потрібно буде надавати паперові підтвердження, паперові документи, які, відповідно до пункту десятого, говорять, що той чи інший військовозобов'язаний є опікуном, і це підтверджено судовим рішенням. Чи які мають дружину з е, числа осіб з інвалідністю третьої групи, ми про це говорили, це пункт дванадцятий статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І уряд, звичайно, анонсує зміни до ще однієї групи чи категорії військовозобов'язаних, це пункт тринадцятий. Ми про цей пункт говорили. Пункт тринадцятий – це коли військовозобов'язаний має одного своїх батьків чи батьків дружини першої або другої групи, які потребують постійного стороннього догляду, немає інших осіб. І про це якраз говорить цей пункт тринадцятий, то, ймовірно, на наше переконання, все ж таки вам потрібно готуватись, сформувати відповідний пакет документів і звернутись уже з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до ЦНАП, а до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року можна подати ці документи звичним способом, чи в Т Ц К особисто, чи надіслати цінним листом з описом вкладення для того, щоб підтвердити відповідне право. Отже, пункт тринадцятий. Є батьки, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи. В таких випадках, ймовірно, доведеться йти до ЦНАП і подавати документи, які підтверджують відповідне право. І також пункт чотирнадцятий. Члени сім'ї другого ступеня споріднення, які є особами з інвалідністю або, відповідно, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю. Це другий ступінь споріднення, це пункт чотирнадцятий. Тут також не буде працювати можливість автоматичного чи дистанційного вирішення питання щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації. Також, звичайно, коли йдеться про частину третю статті двадцять третьої, також можливість отримання дистанційної відстрочки без відвідування територіальних центрів комплектування будуть мати особи, визначені в пункті четвертому, п'ятому, шостому, це вже частини третьої, двадцять третьої статті, коли йдеться про їхніх близьких родичів, які загинули або пропали безвісти за особливих обставин, коли це є члени сімей, яким їхнім близьким родичам було присвоєно звання Герой України за відповідну, відповідні вчинки і дії по захисту нашої вітчизни, чи особи, з якого, з яких, щодо яких було встановлено факт позбавлення особистої свободи, тобто ті, хто повернувся з полону і не має намір продовжувати ем, службу у відповідних військових формуваннях. Щодо цієї категорії осіб також діє автоматизоване можливість продовження чи оформлення відстрочки. І, в принципі, якраз <clears throat> цей механізм, цей механізм, який уряд називає електронне Т Ц К, він полягає в можливостях взаємодії військовозобов'язаного, надання відповідних запитів через мобільні застосунки і підтвердження цієї інформації через Державного реєстру актів цивільного стану чи інших реєстрів для підтвердження реалізації права на відстрочку. В підсумку ми говорили про електронний Т Ц К та можливості продовження чи оформлення відстрочки від призову під час мобілізації. Маємо чергові новації в сфері мобілізації, маємо постанову від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка надала окремим категоріям військовозобов'язаних можливість автоматично продовжувати відстрочку без відвідування Т Ц К. Маємо також новацію, яка стосується того, що військовозобов'язані можуть у відповідних категоріях подавати документи про надання відстрочки до центрів надання адміністративних послуг чи ЦНАПів. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».